В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до дитятка Ісуса, другий день. Оласку таємниці народження Ісуса увійди в мою душу. Нехай благодать Божого дитятка наповнить і переміє твоє серце аж до пізнання небесної любові. Нехай це Боже дитя на день миру, якого так прагнуть усі серця. Нехай розпалить їх любові і приуздобить найпрекраснішими чеснотами. Оце дитятко Ісус дає тобі ще одну прекрасну можливість для вдосконалення у чесноті любові. Дитятко Ісус, яке невдовзі має народитися, нехай прийме мої убогі молитви, які я напередодні цих свят скеровую до нього з живою вірою та довірою, за всіх священників і за цілій світ. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоб знову народилися в моїй душі, та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силю відкрий прама моєї душі і управляй в ній завжди, Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе церковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі твоїм Божим законам. Наповні найгарячішої любов'ю моє остегле серце, запарив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я спалений ним жертвував себе на втарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все принить одна єдина пісня хварі, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царь Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси наповняєш, скарбниця брах і життя подателю прийди і все в нас, і очисти нас досяглої скверни і спаси, блягий душі наші. Отче наш, Ти ще й си на небесах, нехай сдеться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у успокуса, але висвели нас від рукавого. Амінь. Благорадиться Тіво, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підрона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволити для душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, я благословений тими жінками, і благословений підрона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, мори за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Благорадиться Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословений між жінками, і благословений плідрона Твого, бо ти породила Христа Спася, визволити для душ наших. Слава Отцю і Сину і Святого Духу, і завжди нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Послання присвятиє Діви Магії, 25 грудня 1998 року в мечого. Дорогі діти. У цій свяній радості я хочу благословити вас моїм благословенням. В особливий спосіб, дітень, даю вам благословення маленького Ісуса, нехай Він наповнить вас своїм миром. Сьогодні, дітеньки, ви не маєте миру, а тужите за ним. Тому разом зі своїм Сином Ісусом закликаю вас у цей день моліться, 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 тому що без молитви не маєте ні радості, ні миру, ні майбутнього. Прагніть миру і шукайте його, адже Бог є справжній мир. Дякую вам, що відповіли на мій закрик. Слава Отцю і сіни, і Святому Духові, і завжди, не не час, і вічні. Амінь.